В ярмарці приймуть участь більше 20 генеральних і почесних консульств, акредитованих в Одесі, національних культурних центрів, громад та діаспор. В експозиції ярмарку на стендах іноземних посольств представлять іноземні страви, сувеніри, промислові та продовольчі товари, іграшки, новорічні прикраси. В Києві така благодійна ярмарка проходить вже 20 років і збирає кошти для тих, хто цього потребує.
Начали это в 2011 году. Если вы помните, мы купили с вами первый раз оборудование для операций проведения на головном мозге. Хочу проинформировать, я сегодня общался с руководством областной больницы, с главным нейрохирургом области. Сделано 211 операций с помощью этого оборудования, и 68 из которых это дети.
Програмою також передбачено проведення концерту національно-культурних колективів, виставки найкращих зразків продукції, що виробляються провідними підприємствами регіону. Також будуть проведені майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва для дітей та дорослих. Зібрані на цьому ярмарку кошти будуть спрямовані на придбання електроенцефалографа для дитячо-юнацького відділення Одеської обласної клінічної лікарні.
В частности, Одесская областная государственная администрация планирует на следующий год бюджетное ассигнование на строительство перинатального центра как раз на территории Одесской областной клинической больницы. Это очень важно. Почему? Потому что, безусловно, роль ярмарки – это прежде всего общественная помощь и вас, и всех тех людей, которые примут участие в этой ярмарке. Но, безусловно, должно быть работа власти, и, собственно говоря, мы это и делаем.